Друзі, слава нації, з вами Дмитро Каланча. Друзі, з приводу сьогоднішнього судового засідання по невнесенню відомостей в Є Р Д Р в Долинському районному суді по моїй скарзі. Скаргу було задоволено, зобов'язали слідчий відділ Доли- Долинського райвідділу внести відомості в Є Р Д Р. Що вам, друзі, хочу сказати? Розголос — це є велика сила, я це завжди казав і буду казати. От, напевно, суддя Кірніцький не захотів, щоб я написав на нього скаргу у В Р П. Обзор я повний зроблю по тому засіданню, і що ще хочу підкреслити, сказати вам. Мені цікаво, от чим зацікавили так начальника слідства Долинського райвідділу, що він аж сам начальник слідства Долинського райвідділу прийшов в суд невідомо чого і захищ... е, представляти і захищати невідомо чиї інтереси. Це ж які хабар йому мали занести, що він до тої справи не має ніякого відношення і прийшов до суду. Так що, друзі, розголос — це велика сила. Всім гарного дня.